Ти, коли був в Україні, казав, що треба всім розмовляти українською мовою, що не можна виїжджати і так далі. Зараз ти таких людей називаєш людьми з пробитою головою.
Да, бо я сам був такий, сам був пробитий головою.
Розкажи, як ти думаєш зараз?
Для мене пробита голова — це ж, типу, не оскорблення, поняв? Це дійсно пробита голова, пробита чужими установками, пробита чужими нав'язаними думками і пробита пропагандою, поняв, в першу чергу. І вона була в мене така сама, типу, ну, на 100%. Зараз я не дивлюсь новини, я не слухаю політиків, я не слухаю телеграм-канали, пабліки т.д. і т.п. В мене є одна, типу, позиція на рахунок цього всього. Ті, хто підтримує вбивства людей, типу, да, не захист, а вбивство людей. Ті люди заслуговують на те, що їх вбили у відповідь. Ті, хто не підтримує вбивство людей, ті люди не заслуговують, ну, ні на що погане. Абсолютно. Все, в мене більше немає. Тобто можете мені там приводити сотні, мільйони аргументів, я просто не буду спілкуватися на цю тему. Все, для мене не людиною є та людина, яка хоче позбавити іншу людину життя заради своїх цілей. І для мене людиною є та людина, яка говорить про те, що от ці люди – це не люди.